Я б хотів би в першу чергу пояснити права організатора в даному питанні. Тобто, відповідно до пункту 55 порядку проведення конкурсу, який затверджений постановою Кабінету міністрів 1081, організатор має право прийняти рішення про відмову у введенні в дію рішення чи окремої частини конкурсного комітету за окремими суб'єктами конкурсу. У разі надходження від органів виконавчої влади письмової інформації, що підтверджує факт подання перевізником претендентом, який за результатами конкурсу визнаний переможцем конкурсу, недостовірної інформації. Якщо органи виконавчої влади подали інформацію стосовно перевізника-претендента, який визнаний переможцем конкурсу і подав недостовірну інформацію. У разі надходження від органів виконавчої влади письмової інформації, що підтверджує факт подання перевізником претендентом, який за результатами конкурсу визнаний таким, що зайняв друге місце, недостовірна інформація. Це тільки два випадки, коли організатор має право не ввести в дію рішення конкурсного комітету. Зупинити його чи якось переглядати організатор не має права. Тому я б хотів би, щоб члени виконкому визначилися з цим питанням. І я вважаю, що якщо є якісь...
Дякую, що ви нам роз'яснили наші права та обов'язки.
Да.
Все?
Да, ну, не всі знають, я думаю, що так треба.
Скажіть, будь ласка, щодо того, що ви заявили на конкурсі, коли він відбувався, про ці порушення, які, на вашу думку, існують. Це
суттєве порушення, щоб відмовити в
суттєве порушення, воно
Ну, за це порушення нараховується 5 балів.
прийнятті документів на
Я вважаю, що воно суттєве. І я вам скажу, як практика по Україні, тобто в Києві, які проводяться конкурси Укртрансінспекції, десь близько 30% перевізників знімаються за різні факти подання недостовірної інформації. Тому тут немає ніякого виключення, немає ніякого. Тут всяке буває, і перевізники йдуть свідомо на те, щоб подати недостовірну інформацію, щоб виграти цей конкурс. І так в цьому випадку може також це бути.
Питань нема?
У мене просте питання.
Ні, я...
От ви кажете, це суттєве порушення. Я так розумію, тільки за одне було у цього перевізника порушення, за нього його і зняли. Так якщо це суттєве порушення і за нього є 5 балів, то потрібно мені, я так думаю, зняти було з людини ці 5 балів, якщо він порушення, а не знімати людину взагалі з конкурсу і лишати його права конкурувати на конкурсі, при тому, що ми знаємо, що це перевізник з опитом, він працював, він, ну, я не знаю, він, можливо, щось і порушував, але, ну, якби до нього таких великих там проблем і питань не було. Його зняли фактично за те, що у нього людина не працювала рік, але Умову конкурсу, що повинно бути три автомеханіка, він виконав. А те, що формально людина рік не попрацювала, то я ще раз питаю, якщо людина померла, а якщо захворіла, а якщо переїхала в інше місто?
Я вас... Необхідно було показати два механіка, одного механіка. Ще в випадках...
А він взагалі не одного не показав.
Ні, він показав три.
Три, а наявних два.
Показав, да.
Ні, ну він третє зв'язку.
Два. Тому, якщо б показав, наприклад, два механіка, не було б 5 балів, але не було б і недостовірної інформації. Ви розумієте, я не можу трактувати закон, я не можу його трактувати, я його трактую так, як написано.
Бред.
Це написано і в постанові Кабінету Міністрів, це написано і в законі про автомобільний транспорт.